У двадцять першому столітті для того, щоб черпати найголовнішу інформацію, люди використовують інтернет. Кількість відвідувачів бібліотек все зменшується, а книги на полицях лише збирають пил. Електронні носії користуються більшим функціоналізмом і тому є популярними серед людей. Ми вирішили вияснити, чи користуються працівники факультету філології та журналістики паперовими книгами і чи не втратили вони ще актуальність.
Паперовим книгам неодноразово пророкували зникнення на користь електронним. З появою карантину, дистанційного навчання книга в телефоні стала комфортнішою та дешевшою у користуванні, адже телефон завжди під рукою, не займає багато місця у сумці, а бібліотеки, здавалось би, пустують без студентів. Та й не завжди у них, на думку багатьох, можна знайти те, що шукаєш. В опитаних студентів Волинського національного університету імені Лесі Українки думки різняться.
Е, Ну, аналізуючи ситуацію, яка є зараз, коли ми треті курси, е, можна сказати, це така самоосвіта, тому що через е, роботу, якщо це ще по спеціальності, не завжди е, є час відвідувати всі пари, і ем, тут вже навчання е, ти починаєш координувати сам. Я можу сказати, що е, певно, що більш помічним зараз є е, електронні е, книги, електронні ресурси, е, тому що вони завжди під рукою, це значно швидше, ніж йти в бібліотеку і ем, брати е, якісь примірники, якісь підручники.
В зв'язку з запровадженням дистанційного навчання я більше полюбила е, паперовий варіант книги. Але коли немає змоги читати паперовий варіант, то читаю електронний.
А взагалі в бібліотеці ви берете тут книги для того, щоб навчатися?
Е, ну, якщо є змога і є книга, я, звичайно, беру в бібліотеці. Але якщо такої змоги немає, то читаю з телефону.
Е, Частіше беру такі фізичні носії, адже з ними легше працювати і не завжди можна в інтернеті знайти потрібного автора або ем, не можна взагалі знайти деяких авторів, і вони є саме в такому варіанті, і бібліотека дається.
За словами пані Надії, працівниці абонементу, відвідувачів університетської бібліотеки достатньо, проте не для всіх спеціальностей вистачає необхідної літератури.
Найчастіше ходить в бібліотеку це факультет філологічний, юридичний, студенти біологічного факультету, географічного, ну, як ми кажемо, хіміки, фізики, математики і медичний факультет.
І чи можете ви забезпечити їх тими книгами, які вони потребують, чи все-таки якийсь брак?
Не завжди. Однозначно, що нової літератури ну, ну, катастрофічно бракує студентам юридичного факультету, студентам медичного факультету, хоча для цього факультету було закуплено трошечки нових підручників. І катастрофічно не вистачає на сьогоднішній день художньої літератури українською мовою, особливо зарубіжної класики, яку потребують студенти філологічного факультету.
Під час повномасштабного вторгнення тема війни стала найбільш актуальною, а тому певні її аспекти включили в навчальну програму. Проте ситуація із забезпеченням паперовими джерелами інформації на цю тему плачевна.
Не часто, тому що зараз найбільш популярна така тема, яка не дуже мало вивчена, це вимушено переселені, переселені люди, переселенці.
Тих книг, які йдуть. Угу. Мгм.
Ну, найбільше такі запитання або психологія чоловіків у військовий стан, у військовому стані.
Доцентка кафедри соціальних комунікацій Оксана Косюк каже, що для студентів-журналістів паперової літератури завжди бракувало.
Журналісти взагалі не мають всіх необхідних підручників зараз, тому що журналістика з'явилася разом із початком незалежності. Тоді всі підручники з журналістики треба було викинути на макулатуру, тому що це була суцільна пропаганда. Потім почали ці підручники переписувати і якось адаптувати до українських реалій, але це декуди виглядає смішно. Тому насправді зараз у нас є один або два підручники, а все решту треба шукати, перекладати або в американських бібліотеках, або в британських чи французьких, ну і подекуди і навіть в російських.
Чи є журналістика тією спеціальністю, яка потребує е, паперові підручники?
Я думаю, якраз журналістика дуже така плавна спеціальність, вона пов'язана з технологіями, тому нам дуже просто перейти якраз на електронні ресурси. Однак книга в своєму живому вигляді завжди актуальна, і кожному з нас набагато приємніше взяти її в руки. Але, на жаль, в журналістів таких можливостей стає все менше.
Наявність потрібного підручника для навчання, як виявилось, бажання не з тих, що з легкістю можна втілити в життя. Проте наявність електронних значно його полегшує. Якщо ж ви надаєте перевагу паперовим книгам, але вони відсутні у бібліотеці, намагайтеся знайти комфортну для себе альтернативу. Марта Михайлюк, Ольга Юсковець, факультет філології та журналістики Волинського національного університету імені Лесі Українки.